Доброго дня! Сьогодні у мене знову розпаковочка продуктів. Була я в магазині А Т Б, купила ось такі лимончики. Вони зараз дев'яносто дев'ять, сто гривень за кілограм. Потім в А Т Б взяла ось такий пакет цибулі. Вона там сім з копійками, вісім гривень. Ну, доволі така гарна цибулька. Я собі навибирала десь зо два кілограми. Бачите, брала таку гарну велику, тому що буду готувати котлетки, печінкові котлетки. Там йде багато цибулі, і вона мені там знадобиться. Так. Є цибуля. Недавно з'явилася ось така редька біла, всередині вона рожева. Кому цікаво, додивіться до кінця відео, там я розріжу, покажу, хто, можливо, ще не знав. Вона сорок з копійками, сорок одна гривня. І така сама дайкон є довга, також сорок гривень. Мандаринки зараз акційні, всього п'ятдесят гривень за кілограм, ось такі гарні, великі. Також взяли три штучки. Картопелька. Картопелька отака. Ой. Ці пакети — це біда. Кожен раз думаю, що брати з собою нормальний свій пакет. Бачите, ну як завжди, ось така картопля. На картинці там вони виставляють, як то, що вона в них мита чистенька. Ну, а цей раз прям дуже була обліплена землею. Але я так трохи пострушувала, пообдирала. Чайочок ось такий гранульований стандарт, додаткових десять грам. шістдесят чотири гривні батік. Придбали. Зараз поки що там на акції. Просто прийшли, захекалися, хотілося чогось випити. Я вже відкрила пачечку. Зараз ось такий напій кавовий Якобс Капучино Чоко. Дуже смачне. Треба, щоб воно смачно було. Дві ложечки чайні зверхом насипати. Отакий, бачите, порошечок, там його пів кілограма, сто шістдесят гривень, виходить. Якщо купувати на стільки, то ви, я вважала, що скільки? триста грам.
А ще двісті грам, виходить, зараз виграєте, якщо купувати ось так. Тому згадала, що зараз є акція, вона там ще декілька днів буде. На, не на всі оці напої, там крем-карамель, воно дорожче коштує. Айшкрім також дорожче. Узяли отакі кукурудзяні палички, трішки побалуватись. Водичку. Мені жінка писала, що Байкал напій використовувати, дуже класнюче сало виходить. Байкал я не знайшла, є таке Світязь. Думаю, що це то саме, просто по-іншому трішки називається. Тому для рецепту сала купила ось таку газовану водичку Світязь. Е, так, з магазином А Т Б це у нас все. Купили ось таку лампочку. Ми вже її вкрутили в цей, в люстру, в патрон. Значить, йде вона на, дві, на двох таких батареєчках. Ну, тут кому цікаво, можете подивитися, почитати. Коштує вона сто п'ятдесят гривень. Це найдешевше тут у нас такий магазин є. Світить, як звичайна лампочка, потім виключається світло. І, по ідеї, вона має ще дві години світити гарно. Так що от таку лампочку прикупили. Зараз, так як вимикають світло, річ, як то кажуть, незамінна. Е, помідорки ось такі Багіра еф один купила. Це ранньостиглий гібрид кущового томату з потужною листковою масою, високою силою росту. Плоди м'ясисті, багатокамерні, вагою двісті — двісті двадцять грам. До умов вирощування це салатні такі. Це я буду вирощувати на підвіконні. Вирощування помідор на підвіконні раннього урожаю у началі квітня місяця я збирала, у мене вже є. Є на каналі відео. Кому цікаво, можете переглянути. Ось таку сіль купила одинадцять гривень. Сіль харчова не йодована, ну, такого сорт перший, помел один, але все одно вона е, дрібненька. Тому що закінчується у мене сіль.
Шматочок ковбаски ось такої з салом вареної взяла. Чайничок, заварювальник. Так, тако якось це все розкладати. Ось такий чайничок сто гривень, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Отакий, бачите. Чим класний? Тим, що туди всередину засипаєш чай. Ну, це пластикове таке воно собі. Сіточка всередині, вона дістається, якщо помити, наприклад, треба або витрусити. Сюди засипаєш чай, потім заливаєш водичкою, прикриваєш і воно напарюється. Не так, як в кружці, потім там виловлюєш ці листки. Це от такий чайничок. Далі, далі, далі. От таке молочко зараз, в кого є магазини Грош. двадцять дев'ять дев'яносто, тридцять гривень, дев'ятсот грам молока, два з половиною відсотки жирності, торгова марка Молокія. Це хороше таке молоко, воно смачне і смачне і що? І взагалі-то воно дороге йде. Це, ну, щось я не знаю, чого це так розкошелилося, але його небагато було. І ось такий кондиціонер для прання «Ніжні обійми». Торгова марка саме те. Це в магазині «Червоний маркет» придбала, сорок чотири гривні коштує літр. Друзі, ну напишіть мені, будь ласка, хто користувався таким кондиціонером для прання і хороший він чи ні. Тому що я вперше його придбала і не знаю. То була я в магазині АТБ, ой, не АТБ, а в цьому, як він називається, скажіть мені. В Копієчці був сілан акційний вісімсот мілілітрів за сімдесят гривень. Поки я щось туди-сюди покрутилася, дивлюся на стелаж, а його вже немає. Отак я лишилася, як то кажуть, без е, хорошого ополіскувача. То я дійсно знаю, що класнючий. Так що якось так. Друзі, напишіть мені, будь ласка, помідори коштують двадцять дві гривні. Ось ця пачечка. Тут, здається, казали, мало би бути двадцять насінин. Не знаю, не пише.
А, десять штучок. Значить, два двадцять насінинка. десять штук всього тут цих помідорин. Друзі, а ну напишіть, будь ласка, скільки коштують ось ці всі покупочки. Чекаю вашу думку, ваші варіанти в коментарях. А також не забувайте про вподобайочки, ділитися моїми відео в соціальних мережах своїми друзями, коментувати, вам не важко, мені дуже приємно. Підписуйтеся, долучайтеся до нашої вседомашньої такої сім'ї. Як завжди, дякую за перегляд відео. Миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока.